Курс валют за останні тижні неабияк радує українців, адже замість сорока двох гривень за долар ще взимку, нині в обмінниках він коштує тридцять вісім шістдесят п'ять. Стабілізувалось і євро, яке нині можна придбати від сорока гривень дев'яноста п'яти копійок. Нагадаю, банкам та іншим закладам досі заборонено висвічувати на табло курс валют, аби не створювати попит і не спекулювати. У Нацбанку та економісти пояснюють зміцнення гривні кількома причинами.
Ну, серед традиційних це весна. Навесні аграрії дійсно і в минулі роки переводили валюту в гривневий еквівалент внаслідок того, що посівна і їм треба мати кошти на забезпечення цієї посівної. Друге, це вже складові, на мою думку, пов'язані з відповідною політикою уряду на валютному і на грошовому ринку в тому числі. Перший інструмент, він вже застосовується, я думаю, що просто уряд його активізував застосування, це відсотки по депозитах. Зростання відсотків, які пропонують банки по гривневих депозитах, і відсотки, які пропонують і по валютних в тому числі. Тобто цей відсоток, він якраз і змушує, і стимулює вкладати кошти для того, щоб отримати прибуток у вигляді відсотків банківських.
Здешевшав на українських А З С бензин усіх марок та дизпаливо. Лише за останні дні, як бачимо, ціни на стелах білоцерківських заправок зменшилися на дві-три гривні. Літр А дев'яносто п'ять коштує від сорока чотирьох до сорока п'яти гривень. Дизельне паливо майже сорок дев'ять. Як зазначає керівник однієї з мереж А З С Василь Даниляк, цьогоріч посівна кампанія не вплинула на зниження вартості пального. Натомість ринок наситився нафтопродуктами, які завезли ще взимку для потреб генераторів. Але енергетична ситуація в країні стабілізувалась, тож виник надлишок.
Деякі трейдери, які не мають мереж, привезли товар під продажу, ціни почали падати, і вони почали їх скидати зі збитком для того, щоб, для того, щоб не в'їхати ще більші збитки. Так як минулого тижня знову ціна на нафту падала, то тенденція, то тенденція до жни-, до зниження цін продовжилась. Так? Е, крім того, курс стабільний, курс не демонструє ніякого росту. Більше того, ви бачите, що готівковий курс падає.
Білоцерківські водії відреагували на здешевлення позитивно, але кажуть, що суттєвої економії не відчули.
Так, трошки менше.
Ну, звичайно, відчув, тому що газ, е, яким я заправляю автомобіль, знизився в ціні суттєво, майже на До воєнному рівні. Тому, ну, звичайно, дешевше заправлятися, це, це радує на сьогоднішній день. Ми заправляли газ по сорок гривень, по-моєму, то зараз із знижками, по-моєму, десь по двадцять одні гривні виходить.
Саме курс валют та вартість палива найбільше впливають на цінову політику продуктів харчування, наголошують економісти. Переконались в цьому ми на одному з місцевих ринків, де на огірки та редиску ціни продовжують знижуватись. Натомість значно зросла вартість моркви – сорок три гривні за кілограм. Ось цибуля вперше за стільки років коштує по ціні золота – п'ятдесят три гривні. Підвищення вартості товару продавці пов'язують не лише з війною, але й зі зменшенням кількості продуктів на ринку.
Просто що мало товару. Цибуля в основному зараз возять імпортну, морква наша. Товару мало, тому і ціна піднімається.
А імпортну звідки орієнтовно возять?
Е, Приблизно Польща. То на огірок трошки починає падати ціна. Ось яблуко, звичайна нормальна ціна на яблуко. Ось редька тільки почалася, буде падати, звісно, буде більше, буде падати, смачненька. Тільки починається, буде падати, навезуть, більше буде, ціна нормальна буде. Чому? Так як кожен рік.
По гаманцю добре вдарило. Да, ростуть ціни.
На що саме виросли на вашу?
На все виросли.
Дуже повисилися, дуже повисилися. Пенсіонери не задоволені на таку пенсію жити. І цибуля, і буряк, і, ну бурячок ще нічого, цибулька, морква, картошка. Все, все, все піднялося в ціну.
Як зазначають експерти, сподіватися на ще більше зниження курсу валют наразі не варто. Натомість через зменшення попиту на продукти магазини продають товарів менше, хоча й відчинені в країні дев'яносто п'ять відсотків торговельних закладів. До прикладу, в цей же період минулого року працювало лише тридцять відсотків магазинів. Про це повідомила Асоціація рітейлерів України. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.